И как же я стал понимать товарища Сталина.
Больше всех осуждает Советский Союз, э, кто в нем не жил.
Это голос миллионов людей.
Нейтральная Украина.
За шиворот пакуют машины, забивают, убивают.
Зазвичай консерви відкривають взимку, але російські консерви вибухають напередодні виборів у будь-яку пору року. Вітаю, ви на райт нау, в етері «Потужнометр», мене звати Олеся Тлустенко, і сьогодні поговоримо про російські наративи, які свідомо або несвідомо потрапляють в українські голови. Аби зібрати цей випуск, я спустилась в льох з проросійськими блогерами, де всі начебто засуджують війну, але при цьому шпарять просто з одного суфлера зі Скабєєвою. І у нас свобода вибору, нагадую, тому кожен може обрати свою тупорилу бляшанку. Молодь може слухати Потапа чи Київстонера, а більш старше покоління – Швеця, Латиніну чи, господи прости, Арестовича.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Щоб ви знали, Янукович бажав добра Україні. Так-так, вам не почулося, саме так вважають деякі блогери-історики. Людина, передвиборчу програму якої повністю спонсорувала Росія, а потім взяла до себе під крилишка в Ростов, просто насправді образилась на Європу.
Янукович намагався, щоб ми вступили в Є С, але на фінальному етапі не підписав договір. Чому?
Є такі чутки, що якби Путін погрожував йому умовно там: тобі буде дуже погано, е, вплоть до вторгнення. Янукович шукав більшої підтримки від Європи, він зажадав там величезні гроші від Європейського Союзу, що, мовляв, ми підпишемо асоціацію тільки коли ви нам якби покриєте збитки. Він зажадав такий великий чек, але йому якби європейці, зрозуміло, не дали, типу, ти що, з дубу рухнув, які там п'ятдесят мільярдів. Ну і якби він такий, так, ну окей, в мене немає фінансової підтримки і так далі, на мене тиснуть, якщо я буду далі хотіти, тут Путін погрожує. Тому він якби обрав так разом з Азаровим такий варіант, що все ж таки краще бути з Росією, ніж йти в Є С не розум... сліпо, так би мовити.
Нагадаю, що саме Янукович попросив Путіна ввести війська в Україну. Тому те, що ми досі ригаємо такі тези в Ютубі, це дуже велике питання, як ми до цього докотилися. І до того ж питання і відповідь геть різні за сенсами. Інтерв'юер Тимошенко, до речі, цікавий збіг, питає, чи хотів Янукович вступу до Євросоюзу, а історик починає розповідати про угоду про асоціацію. Піпл схаває, як то кажуть. І ця угода – це просто про розширення ринку торгівлі, але це без жодного права голосу і ні на які гроші європейські ти теж не претендуєш.
Еще раз попередживаю, еще раз попередживаю.
Улюблений наратив пропагандистів для виправдання агресії – це те, що Україна, яка бореться за свої національні інтереси, загрожує суверенітету Росії. Ніколи не було, і от знову так звана хороша росіянка Юля Латиніна, супер-пупер політична і військова експертка, хоча по факту просто жінка з бурхливою фантазією, знову шпарить з цієї російської методички. До повномасштабного вторгнення вона казала, що українську мову штучно підтримували більшовики, а українці – це взагалі найкраща частина російського народу. Тобто так похвалила, але все одно якось дуже образливо.
Після двадцять четвертого лютого Латиніна сказала «нєт війні», але чи стала вона від цього українкою, чи відмовилась від громадянства? Ні. І тому фраза, що український режим – опасність для Росії, досі в її етерах.
А, Дмитрий Саратова задает вопрос Юле. А, Юля, почему вы призываете к скорейшим переговорам между Россией и Украиной, но поддерживаете удары Израиля? Минутка.
Я не призываю к скорейшим переговорам между Россией и Украиной. Точка. Я считаю, что эта война должна дойти до своего логического конца.
А какого, если уточнить?
А Украина в ее нынешнем виде представляет собой действительно тот режим, который существует в Украине, та идеология, представляет собой чрезвычайный исторический вызов существованию исторической России.
І на десерт від Юлі Латиніної маніпуляція приправлена вигадкою про Галичину від ріки до моря. Цікаво, що вона має на увазі, що у багатьох українців прокидається їхня національна ідентичність, і через це ми стаємо просто небезпечними бандерівцями для росіян, які просто хочуть чути українську мову на вулицях, ну і їсти російських немовлят на сніданок.
Нейтральная Украина, Украина многонациональная, Украина, которая помнит свои российские корни, и Украина, которая помнит свои украинские корни, это то, что можно приветствовать двумя руками. Украина, проект, который называется «Галичина от реки до моря», он действительно очень похож на проект «Палестина от реки до моря», и да, он представляет собой стратегическую опасность России.
А тепер давайте порівняємо те, що каже Латиніна, з російськими пропагандистами. Знайдіть хоч одну змістовну відмінність.
Быть Зеленский. Вы знаете, я думаю, единственной гарантией или, ну, скажем так, первым шагом к обеспечению гарантий безопасности для Украины и украинского народа может быть демонтаж режима Зеленского. Потому что большей угрозы, чем режим Зеленского, никто этой стране не принес.
Десь поряд з Латиніною завжди треться така собі протермінована консерва із запахом гнилі Арестович. Братовбивчу війну та образи військових ми вже пройшли. Тепер новий етап – піклування про людей на окупованих територіях, розділення України на поганий захід і приречений схід.
Вот я встречался с одним мариупольцем в аэропорту. Я говорю, ну что реально происходит? Он с его слов говорю, он говорит, ну да, город строят, но там где-то воняет еще трупами, там кто-то приезжает, что-то инвестирует, там как-то борются и так далее. Я... У нас же есть явление, когда с территории Украины люди возвращаются на оккупированные территории, потому что там просто физически легче жить. Ну, пенсионерам особенно. На запад, на западе Украины их встретили в центре с такой любовью, что пенсионерам не хватает сдвоенной пенсии, чтобы за это заплатить.
А тепер на авансцені Пеніс Душилін, голова так званої Д Н Р, який на пару із Соловйовим розповідає, що Маріуполь сьогодні курортне місто.
Украинские подонки жалуются, что посмотрите, какую красоту в Мариуполе сделали, сколько ли на территорию Украины окольными путями, но вернулись в Мариуполь. И что сейчас население Мариуполя уже, ну, практически чуть ли не как довоенное.
Я вам скажу, что цифра эта близка уже к довоенной. Вот, понятное дело, это не все жители Мариуполя, вот, потому что сейчас уже вижу тенденцию, что многие и перебираются в город Мариуполь, вот, ну, потому что, ну, особенно...
Я сейчас скажу тебе фразу, от которой донецкий вообще сходит с ума, говорит, не может быть, говорит, Мариуполь курортный город.
То чи дійсно всі повернулись і стало як до війни? По-перше, величезна кількість мешканців Маріуполя загинули під час російської навали і вже ніколи не повернуться, а на їхніх кістках будують всі ці дешеві панельки. Про це варто не забувати. По-друге, у двадцять четвертому році Мінсоцполітики заявило, що повернулось на окуповані території близько тридцяти тисяч громадян. Зареєстровані як В П О, якщо що, п'ять мільйонів. Тому говорити, що всі масово повертаються, це просто дешева маніпуляція та популізм.
Ты не думай, что я девочка-конфетка.
Не обійшлось тут і без Мураєва. Ми вже звикли до його фраз про те, що Путін хоче миру, мешканці Донбасу стріляють самі в себе і закликів до капітуляції. Тепер він ще й розказує про велич Радянського Союзу. Моє улюблене.
Вы знаете, больше всех осуждает Советский Союз, кто в нем не жил. На момент распада Советского Союза мне было пятнадцать лет. Я учился в бесплатном детском саду, в бесплатной школе, ездил в бесплатные пионерлагеря. Мои родители не сдавали на окна, парты, учебники и все остальное. Продукты покупал в магазине. Пил воду из крана. Квартиру моим родителям дали на заводе, где работала мама и отец. Потом мама преподавала в вузе, и мы жили на одну зарплату, представляете, и хватало.
Не повірите, я не жила в Радянському Союзі і народилась в незалежній Україні, але теж ходила в безкоштовний садочок, безкоштовну школу, купляла продукти в магазині, о Боже, і навіть пила воду з-під крану. І так, квартиру мені ніхто не видав, бо я і не працювала ніколи ні на яких державних посадах е, і підприємствах. Моя мама працює вчителем все життя, і теж іноді ми жили тільки на її зарплату. Але я думаю, що коли Мураєв каже «жили», то має на увазі хліб з цукром, ковбасу замість м'яса і величезні черги з п'ятої ранку за молоком та маслом. Ну таке, якщо чесно. Але ось ця любов до совєтського і сталінської диктатури когось мені дуже сильно нагадує.
И как же я стал понимать товарища Сталина. У-у-у. Как же я понимаю товарища Сталина. Как же не хватает.
Ще одна патріотка, народна депутатка Мар'яна Безугла, яка вирішила, що вона Господь Бог, і увірувала в карму. Після масованого обстрілу Києва влучило у квартиру співака Тополі і, здавалось би, вибило вікна, пошкодило стіни, і хотілося б поспівчувати людині. Але для Безуглої це стало тільки приводом написати про карму за фейкову службу та замовну пісеньку про фортецю Бахмут.
Е, Він, до речі, відкрив їй збір на психіатра. Раніше опитування Безуглої, чи готові ви відмовитись від громадянства в обмін на те, щоб не служити, були на всіх перших шпальтах у пропагандистів. Та й загалом вони дуже часто вставляють її коментарі у свої етери. А тепер вона у подкасті Мосійчук розказує про насильницьку мобілізацію та С З Ч, а метр української журналістики просто не перебиває.
Серед спеціалістів, спеціалістів, да, яких переводили в піхоту. Ну, тобто ти був артилеристом чи а, фахівцем з обслуговування там певного засобу протиповітряної оборони, і тебе переводять на посаду стрільця в штурмовий підрозділ. От е, серед таких найбільший відсоток С З Ч, навіть більший, ніж серед мобілізованих насильно через Т Ц К.
Люди йдуть С З Ч. Сам вислів «насильницька мобілізація» – це такий собі пропагандистський штамп, який ми використовуємо по відношенню до росіян, а вони до нас. Подобається вам це чи ні, але мобілізація відбувається на підставі закону України, де чітко вказано, хто має служити, як має з'являтися до Т Ц К, коли, які є права та обов'язки громадянина. Але людина, якщо вона ігнорує повістки, не з'являється до Т Ц К, то вона просто порушує цей закон. Звичайно, є дуже багато питань щодо проходження В Л К, корупції під час цього, щодо способів доставки громадян до центрів комплектації. Звісно, ми всі бачили ці відео із затриманнями, але не варто забувати, що багато відео таких з'являється з подачі росіян у наших телеграм-каналах для створення масовості порушень. Проте Київстонеру, кращому другу Басти та громадянину США, з Лос-Анджелесу набагато краще видно, як Т Ц К на вулицях вбиває українців.
Вообще люди могут жить, <clears throat> зная, что они не могут выехать со страны. Как типы вообще, какая у них может быть мотивация, если они не могут не выйти на улицу? У меня типы сидят, знакомые, по полгода дома. Но не хочет он идти умирать, нет у него мотивации. Это соты, это они знают, что они не хотят идти голимым пехотинцам, понимаешь, погибать. Вот об этом надо думать. Надо думать о том, как типов нахуй принимают. Люди с колясками гуляют, их за шиворот, дети остаются на улице. Их за шиворот пакуют машины, забивают, убивают, разъебывают, понимаешь?
Також колишній учасник групи «Гриби» звертає увагу на ворогів всередині країни та знецінює напад росіян. Це вже громадянська війна чи поки що тільки мальчики в трусиках?
Не то, что не, не, чтоб не было предвзято сказано, хуй с, ну, с теми, кто напал. Типа нет. Помимо того, что происходит, того, что на нас напали, у нас есть еще очень много людей внутри страны, которые делают так, что жить там невозможно. И вот это вот самое страшное, когда помимо того, что на тебя наступает враг, у тебя еще есть враги, враги в правительстве, э, в, и в системе, там, э, правоохранительной системе.
Правильно, давайте акцентувати на ворогах всередині країни. Давайте забудемо про численні атаки росіян, через які люди стають такими злими. Давайте забудемо про людей, які з'явились на посадах завдяки тому, що їх пропихувала туди Росія десятиліттями. І про інформаційні атаки росіян, про ботів, які наганяють жуті в коментарях постійно. Так, звичайно, хуй з тими, хто напав.
І наступний улюблений наратив росіян – українські нацисти, київський режим, який захопив владу. І абсолютно випадково Київстонер порівнює Зеленського з Гітлером.
Откровенными, очень много людей поддерживало Зеленского. И к чему это привело? Ну, поэтому, ты знаешь, иногда лучше не слушать то, что говорят люди, понимаешь? И не смотреть уже, если, если человек, если лю-, большинство людей кого-то поддерживает, это не значит, что он прав. Вот и все. <laughs> Вот и все. <laughs> Не обессудь. Серьезно. У Гитлера тоже было очень много последователей. И к чему это привело? Самый большой митинг Типуля в мире сделал. Вот так, как концерт, как концерт ди эм икс на этом, в <laughs> Вудстоке в девяносто восьмом году.
Не повірите, але у мене знову флешбеки. Тепер вже з обдовбаним Журавльовим у студії шістдесят минут.
Ну, конечно, это понятно, что Зеленский там что-то говорит. Гитлер и его окружение, когда уже советские танки ездили по Берлину, то есть они сидели у себя в бункере, говорят, ну сейчас вот придет там армия, говорит, и прям как дадим, и русские до Москвы побегут. И еще какое-то у нас оружие есть там.
От, здавалось би, сидить той Київстонер у своїй Америці, мовчав би та й годі, всі б про нього вже давно забули. Але ні, він у нас і військовий, і політичний експерт з таким бандитським жаргоном. Він краще знає, як проводити рекрутингову кампанію і долучати людей до лав зе ес у.
Выстроить так, чтобы люди действительно хотели идти э, пилотом дрона, в штаб куда-то работать, понимаешь, почему об этом никто не говорит, что есть такие вакансии, люди могут пойти туда, что они могут пойти там минометчиком, потому что, ну, не только что воюют же, сейчас же по-другому, понимаешь?
Альберте, якби ти дійсно був у контексті, то знав би, що у столиці на кожному кроці говорять про всі ці посади. Бригади роблять реклами у метро, на вулицях, на кожному сайті з оголошеннями. Командири записують відеозвернення з вакантними посадами. Але звідки тобі знати, якщо ти вчинив як справжній чоловік та залишився з сім'єю в Америці?
Вивезти свою жінку за кордон, залишити її з дитиною десь у Польщі, і потім там поїхати і сказати, все, я не з'їбався. Ну, я не считаю, что это, ну, типа, мужской поступок. Мужской поступок — это бросить все, что у тебя есть. Стоять, э, смотреть на свою коллекцию кроссовок, э, на свою коллекцию там игрушек и понимать, что у тебя вещей в хате там на сто тысяч долларов, и стоять и понимать, что все, что ты можешь взять, это там самую дорогую куртку, пуховик, кроссовки и кепку, потому что все остальное занимает смесь ребенка. Кинуть этот чемодан в машину и поехать.
Я особисто знаю десятки військових, які вивезли свою родину за кордон і повернулись в Україну обороняти рідні міста. Але, на думку Альберта, захищати батьківщину – це для слабаков. Справжні чоловіки мають долучитись до батальйону «Монако». До речі, про нього. Побратим Альберта Потап знову дав чергове інтерв'ю. Він заявив, що попри хейт, який на нього ллється, він має колосальну підтримку серед українців.
За этим мнением стоит, ну, стоят миллионы людей, от которых я получил, вот чем хейт уравнялся, от которых я получил колоссальную поддержку. Невероятно. И люди подходят ко мне, будь то на концерте, в аэропорте, на улице, подходят, жмут руку, говорят: спасибо вам большое, потому что то, как вы говорите, Они это называют позиция нормальных людей, да? Она либеральная, не знаю, не разбираюсь в этом, средняя, демократическая, неважно. Она другая. Это не позиция «мы всех сейчас победим», это, не, это позиция людей, которые, которые столкнулись с бедой, переехали в другие страны. То есть это голос миллионов людей, которые молчат, забиты своими, чужими и ассимилируются в других, в, в других обществах.
Напишіть у коментарях, чи хочете, щоб цей голос нарешті зірвався. Поки пишете, натисніть кнопку «Підписатись», а я за це вам покажу новий етап у творчості Потапа – гурт «Славік Балаган». Приберіть їжу та дітей від екранів.
Fourteen, fifteen, sixteen and one seven. Ой, риди, риди, дай, риди, риди, да.
Так, вам не почулось, гурт дійсно називається на честь братів славян. І Потап цього навіть не приховує. Також не заперечує того, що просто гіперболізує стереотипи про слов'янські народи.
Стереотип о всех э, восточноевропейцах, о всех нас, да? Причем стереотип, э, угол смотрения стереотипа западный мир. Как на западном мире, как вы в западном мире воспринимают стереотипно восточноевропейцев. И мы не уточняем, кто это. Румыны, украинцы, поляки. Нет. Мы берем э, все стереотипы, которые закладывают в фильмы, э, музыку и прочее. Как они нас видят. Мы взяли эти стереотипы, приумножили. И, собственно говоря, Славик Балаган как проект в эту штуку бьет.
У переліку тіпа випадково забув згадати про росіян, хоча більшість стереотипів, які він зображує, притаманні саме їх народу. І мені не вистачило ще вишеньки на торті про «ми один народ». А там, де братські народи, там поруч завжди і Українська православна церква Московського патріархату. Зеленський позбавив українського громадянства митрополита Онуфрія. Ну, як то кажуть, і слава Богу. Окрім російського паспорта, у митрополита точно був і стокгольмський синдром, бо він роками вливав у голови українців, що ми самі винуваті.
Нужно заставить себя простить друг друга. Это надо себя заставить это сделать.
У нас очень тяжелое испытание для нашей страны, для нашего народа. Конечно, мы тоже виноваты в этом. Конечно, мы тоже виноваты в этом. И мы сейчас как бы вкушаем последствия своих грехов.
Ну от і Онуфрій сам винуватий, що не розірвав всі стосунки з Росією до травня двадцять п'ятого року, як це передбачено новим законом України про церкву. Отже, я сподіваюся, що така кара Божа, а ще краще ес бе у, завітає до всіх російських пропагандистів, які прикриваються українським паспортом та штовхають цю всю пропаганду в наш інформаційний простір. Наша з вами задача – аналізувати і не піддаватись на провокації. Тож дякую, що ви додивились цей випуск до кінця. Поставте йому вподобайку, якщо вам сподобалось. Пишіть у коментарях, що думаєте з приводу всіх цих персонажів. А я прощаюсь з вами до наступного тижня.